Електронні ключі випускатиме державний сертифікаційний центр. Втім, коли він з'явиться, невідомо. Як свідчить світовий досвід, на створення відповідної установи потрібен рік і як мінімум п'ять мільйонів гривень. Однак митарі вже у травні готуються видавати електронні ключі підприємцям. До того ж безкоштовно. Отримати їх можна у податкових інспекціях. У Д П С уже підрахували: електронна звітність значно зекономить гроші підприємців. Півмільйона бізнесменів, які у дві тисячі одинадцятому звітували через інтернет, заощадили двісті п'ятдесят тонн паперу.
Цей електронний ключ, він дає можливість на сьогодні значно зекономити витрати бізнесу, платників податків на папір, на час, на подання цієї звітності, на сплату податків. І, відповідно, він дає можливість податковій службі, державі скоротити час на контроль, на адміністрування податків.
Нині на українському ринку працюють вісімнадцять акредитованих центрів сертифікації ключів, дванадцять із них приватні. Ціни коливаються від сімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за програму.
Разом із пакетом документів приносять нам заявки на формування сертифікатів. Адміністратор, співробітники нашого центру, ознайомившись з пакетом документів, відправляють заявку до головного центру, який знаходиться в Києві. Тут співробітники центру обробляють заявку, формують сертифікат. Потім цей сертифікат має можливість клієнт завантажити з нашого сайту.
Власники комерційних сертифікаційних центрів побоюються, їхньому бізнесу залишилося жити недовго. Мовляв, щойно з'явиться державний монополіст, свої контори доведеться закрити.